Вітаю! Я Гура Світлана Володимирівна, людина, яка пройшла складний етап в житті в своєму рідному Енергодарі, місті супутнику ЗАЕС, який тимчасово перебуває під російською окупацією. Але з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року я тримаю освітній фронт на підконтрольній Україні території в Черкаській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять.
На педагогічній ниві я з дві тисячі другого року маю власний почерк в освітньому процесі, спрямовую навчання на розвиток ключових, галузевих та предметних компетентностей.
Майже два місяці Світлана Володимирівна – класна мама двадцяти шести креативних та допитливих учнів п'ятого Б класу, з якими вона змінює світ, бо вони одна справжня команда.
Моя мета – створення умов для формування гнучкої особистості педагога та здобувача освіти через гейміфікацію та скафолдинг як тренд у викладанні та важливий елемент технології КЛІЛ на уроках англійської мови, в умовах реформування освіти та реаліях сьогодення.
У двадцять першому столітті рольова і ділова гра стають топ-трендами в опануванні нових навичок та досвіду і руйнують сформовані десятиліттями шаблони.
Все наше життя – гра, а ми – актори у ній. Ще в шістнадцятому столітті заявив Шекспір, і, будучи генієм, він, звичайно ж, був правим.
Всі ми любимо перевтілення, в іграх проявляється прогрес та право на помилку, і це вмикає мотивацію.
Гейміфікація відкриває нові можливості для покращення навчання та розвитку учнів, а їх використання в освітньому процесі є відповіддю на потреби сучасного світу. Мій особистий досвід показує, що досить корисно прислухатися до власної інтуїції в даному питанні. Та найкращі активності чи методи – це не ті, яким тебе навчили, а ті, які ти вигадуєш сам. Будь-що запропоноване нам можна і варто трансформувати під свій рівень і особливості групи. Переглядаємо свої установки, вивчаємо інтереси і потреби своїх учнів.